Дуже цікава ідея, і ми вдячні нашим міжнародним партнерам. Це міжнародні організації, які сприяли появі такої карти. Насамперед, це Міжнародна організація міграції. Вони профінансували цю програму. Вона важлива однозначно як один із кроків реалізації державної програми по підтримці ветеранів. Уже активно користуються нею і ветерани, ветеранки, і члени їхніх родин. Вона працює, ця програма, в тестовому режимі. Це говорить про те, що велика кількість заходів на неї, відвідування, говорить про те, що вона користується все-таки популярністю і потрібно її розвивати. Більше того, щоденно збільшується кількість послуг, які надаються державними і недержавними громадськими організаціями для ветеранів. І тут слід говорити про те, що коли громадяни нашої держави більше 2 років назад пішли, хто добровольцями, хто під час мобілізації захищати нашу державу, вони взяли на себе велику відповідальність. А тепер держава повинна створити всі умови, щоб взяти на себе відповідальність вже тепер по захисту прав ветеранів і членів їхніх родин. І ця електронна карта – це один із варіантів реалізації такої програми, яка не просто втілюється. Можна багато критикувати чиновників, але заради справедливості слід сказати, що це такий вперше в історії незалежної України, новітній історії України виклик для держави, як таку велику кількість, а зараз вже і більше мільйона ветеранів, а ще додатково членів їхніх родин, обслужити, допомогти їм адаптуватися до нових умов, які виникли після того, коли вони отримали цей статус. Через те Верховна Рада і Кабінет міністрів вже цього року додатково виділив кошти на програму, що стосується протезування. Це більше 4 мільярдів, коли минулого року було 2,7. І зараз на цій карті також є інформація, де ветеран-ветеранка в разі потреби може отримати і таку послугу щодо проведення протезування як на території України, так і отримати кошти для того, щоб можна було виїхати за кордон і провести протезування в найкращих світових клініках.